І так, сьогодні було прийнято за основу той самий мобілізаційний законопроект 10449, який суттєво обмежує наші конституційні права щодо перетину, щодо управління розпорядження нашим майном і щодо обмеження права і підстав для відстрочки і по звільненню. Орієнтовно друге читання у нас 21 лютого. Самі ми розуміємо, якщо це буде погоджено в другому читанні, підписано, опубліковано, ну десь плюс-мінус орієнтовно, да, ближче до квітня може набути чинності дані правки. Тому ті, хто думають, до сих пір вагаються, що робити, як робити, чи варто, чи не варто, ну, мабуть, таки прийшов час панікувати і зважено оцінювати свої критерії, в тому числі по отриманню відстрочки. Хто зараз в процедурі отримання відстрочки по нинішнім діючим підставам, бажаю вам довести це до логічного завершення і протягом цього місяця.